На голосування порядок денний, який складається з одного питання. Хто за? Одноголосно, дякую. Про внесення змін до рішення міської ради від двадцять четвертого грудня дві тисячі двадцять четвертого року про бюджет Білоцерківської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Будь ласка, Світлана Григорівна, розкажіть нам.
Шановна Світлана Анатоліївна, шановні депутати, е, цим е, проектом рішення пропонується внести до бюджету такі зміни. У нас в резервному фонді на сьогоднішній день є дев'ятсот тридцять дев'ять тисяч сімсот вісімдесят сім гривень. Це ті кошти, які ми опустили минулою сесією після того, як отзвітував виконком про виконання робіт, які стосувались попереднього рішення е, резервного фонду. Ми їх спустили, благо, що вони є, і ми їх можемо на сьогоднішній день направити. Направляємо департаменту шістсот вісімдесят дев'ять е, тисяч гривень. Без оцього хвостика прошу підтримати сімсот вісімдесят сім гривень і е, двісті п'ятдесят тисяч управлінню е, капітального будівництва на ліквідацію зруйнованої робіт зруйнованої покрівлі е, першої початкової школи номер один славянських мов. Е, І е, цим же рішенням пропонується, так як уже сьогодні третє число, пропонується з перевиконання, яке у нас є на перше дев'яте, п'ять мільйонів гривень, спустити і запланувати резервний фонд. Бо дуже погано, коли цих коштів немає, благо, що це копійочки були, і ми змог-, можемо їх, е, виділити. І п'ять мільйонів зробити резервний фонд, тому що зразу виділяти і наповняти резервний фонд не можна.
Мгм.
Спочатку треба його прописати в резервному фонді, щоб воно там це, а тоді з нього наступною сесією піднімати, не приведи Господі, хай воно там і умре, ці п'ять мільйонів, там, де вони на сьогодні є.
Да.
Ну, такі практично дві зміни пропонується внести в бюджет з цією сесією.
Дякую. Запитання у когось є? Немає. Тоді ставимо на голосування підтримати і винести на сесію. Хто за? Одноголосно. Дякую за роботу і тоді залишаємося на сесію.